Привіт! Ви читали коли-небудь Гаррі Поттера? І якщо так, то я впевнена, ви пам'ятаєте того, кого не можна називати. В українській літературі є та, яку неможливо читати, і для мене це Оксана Забужко. Хотілося б поділитися сюжетом цієї книжки, але як такого сюжету просто не існує. Це така дуже важка історія і потік свідомості жінки, глибоко нещасної жінки, і історія її стосунків з чоловіком. Вона Оксана, українська поетеса, він Микола, український художник. Вони познайомилися, і вона впустила його в свій пейзаж. Далі в одному реченні здавалося, що Оксана Забужко намагається використати всі слова української мови. От взагалі просто зібрала всі тлумачні словники, словник Білодіда, там де 134 тисячі слів, і всі ці слова були використані в цьому романі. От щоб зрозуміти, як це все виглядало, я собі виписала деякі фрази і зараз з вами цими фразами поділюся. Ніч вида тут вештається і слинить, просмалений бідами до ширця, лотра натомість відступилася, квильний потерчачий голос, побрижені мішки під очима, болісно жаждиво запеленгували уривок. І теж такий момент, що в одному реченні головна героїня Оксана згадує про те, як вона хотіла накласти на себе руки і покінчити життя самогубством, про те, який неспокійний, страшний океан, про першу зустріч з Миколою, як вона з самого початку знала, що в них нічого не вийде і він зробить її нещасною, про те, як він змушував її займатися сексом посеред ночі, коли вона вже спала, а він повертався із своєї майстерні. І те, як Микола тушив об її ноги папіроси. І здавалось би, що адекватна жінка після такого зробить? Певно, буде тікати, коли очі дивляться подалі, просто щоб забути цей весь кошмар. Що робить Оксана? Оксана мріє про те, аби народити хлопчика і назвати його Данилко. В цей момент от стає зрозуміло, що трохи не окей. Коли її запросили в Америку викладати в університеті в штаті Массачусетс, це Кембриджський університет, їх запросили на шашлики друзі, і там почалась величезна пожежа. І Оксана була свято переконана, що цю пожежу почав Микола. І що робить Оксана? Правильно, Оксана запрошує Миколу в Америку, щоб створити з ним сім'ю. Те, як вона його до себе запрошувала, я дуже хочу процитувати, бо це треба процитувати.
Ти вирвешся. О, вірю, знаю, вирвешся з глухого тунелю, що ним, по-дурному затявшись, прешся назустріч своїй лікарні тюрмі лоботомії. Якого хріна, що ви собі всі дозволяєте? Хлопці, чи розпач, не завелика розкіш для українців, уперше в цьому столітті все-таки наділених реальним шансом на повноту життя. Ти напишеш свої найкращі картини, і слава, справжня слава, та, якої жоден українець іще не мав, хіба Архипенко, виведе тебе, першого з-поміж нас, під сліпучий прожектор історії, бо ти вартий більше, ніж їхній Шемякін чи хоч би неізвісний. Ти ж направду such a damn good painter. Це тобі належить по праву власна галерея на Сохо, десь вона мусить чекати на тебе, поки ти сліпаєш ночами в своїй злиденній майстеренці без водогону, де тиньк сиплеться зі стелі на свіжі скульптури. До чого ж уїлася вся ця класична національна безвихідь? Сил нема терпіти. Звинемося туди-сюди, понапинаємо в пошуках right people, які б тебе побачили. Зараз саме слушний час. Все-таки як не є, а Ukraine, і арт-менеджери починають мишкувати за новими іменами. Все буде клас, все-все дасться зробити. Господи, як я хочу, аби ми щось побачили, аби нас нарешті почули. І скільки сил я вгепала в це діло, як в унітаз спустила, подумати страх, тібричила на захід з дому найвиборніші книжки і слайди, тицькала людям під носа, удаючи довкруг себе димову завісу якогось примарного контексту, з яких лиш трибунне вимахувала руками. Приголомшений директор Kenan Institute запевняв мене після того в подячному листі, що if the fate of Ukrainian literature is in the hands of people like yourself, no one need fear for its future. Не підозрюючи, звісно, що в моїх hands хіба поручень в автобусі, та й то, коли не оттиснуть. Нічого, братіку, не журись, прорвемось, я витягну, виволочу тебе на собі. Виволочу тебе на собі, моєї потуги стати на все, пів України з місця не зірвати, пів Америки поманити на собою на Україну і справді. Так все виглядало. Так вона його до себе запрошувала в Америку. І поки вона чекала на нього, бо він не дуже хотів їхати, вона почала помічати за собою перші ознаки старіння, при тому, що їй було лише 34 роки. Те, що чоловіки на вулиці на неї зовсім не дивляться, про те, яка вона самотня, яка вона одинока, як їй нема з ким поспілкуватися, яка вона нереалізована, при тому, що працювала в Кембриджському університеті.
І постійно виникали такі спогади про дитинство, як за її сім'єю спостерігали, як їх прослуховували, як батько не міг знайти роботу, як лише мама працювала важко, як вона хотіла написати дисертацію, як вона її написала, але не встигла захистити, про те, як батька заарештували за тунеядство, про те, як батько часто просив її підняти платячко, аби він подивився на те, як вона формується. Тобто ти це читаєш і розумієш, що дуже і дуже, ну дуже-дуже депресивне все. Жодного такого теплого, приємного спогаду не було про дитинство. Вона теж згадувала, як їй хотілося туш за 10 карбованців, тоді, коли зарплата мами була лише 150, і вони не могли її купити, через що вона вкрала напіввикористану польську туш в однокласниці. І далі йде відсилка до «Знедолених», до романа Віктора Гюго і Жана Вальжана, який крав булку для того, аби прокормити дітей, і про Козету, яка стояла на фоні лялькової крамниці, мріючи про те, аби колись отримати ляльку. І от коли ти дивишся на те, як талановито Оксана Забужко проводить паралелі між творами, як вона згадує інші роботи, видно, що вона дуже глибока, інтелектуальна, начитана жінка. Але книжки її читати дуже тяжко. Що стосується спільних речей, те, що спільне для мене і для головної героїні. Точно так само, як Оксана, в мене часто виникало питання щодо гімну України. Гімн – це звеличення народу. Гімн – це яка міцна нація, яка вона об'єднана, яка вона міцна. Коли гімн починається зі слів «ще не вмерла Україна», слово «ще» несе дуже негативний контекст. Я розумію, що коли Павло Чубинський написав цей твір в 1862 році, було по-іншому. Натомість, коли це перетворилося на національний гімн, то я впевнена, що це має бути змінене, це має бути відредаговано. В кінці твору відбуваються роздуми героїні про долю українського народу і про українську ідентичність. І Оксана розказує, що саме національна ідентичність була причиною, чого вона терпіла таке зневажливе і брутальне поводження з боку чоловіка. Вона розказує, що її кохання було вартим страждань, бо кохати можуть тільки вільні люди, а саме кохання позбавляє від страху. Тут можна спорити до хрипоти, але No comments. Що я скажу в підсумку? Це взагалі одна з найдепресивніших книг. А, ні, ще один момент спільного. Точно так само, як головній героїні, мені не вистачає рідної мови. Зараз я проживаю в Португалії, і коли декілька днів тому я придумала собі зробити ліниві вареники і поїхала в Інтермарше купити творог. І поки я там порпалася в цьому сирові, я почула українську мову. Я поки розвернулася на такому ентузіазмі, дивлюсь, нікого немає. Думаю, ну, шкода, але як є. То поки я доскуповувалася, йду на касу і чую, переді мною стоїть жінка і говорить українською мовою, а я в Португалії. Я до неї підходжу, кажу: Боже, як приємно чути рідну мову. Вона зависла. На долю секунди просто стоїть на мене дивиться. Каже, мені не почулось? Я кажу, ні, не почулось, це я до вас пристаю, я до вас чіпляюся. І ми розговорилися. Виявилося, що вона з Харкова, що приїхала сюди через війну, вона тут з сім'єю, і там малий син підбіг, і він такий задоволений, що українською мовою можна поговорити. І такий приємний дуже момент. І в романі точно ідентична ситуація була із сербським поетом Алексом, який міг спілкуватися на сербській мові лише з дружиною вдома. І через це він почав працювати в імміграційній газеті. І точно так само зі мною минулого року я почала перекладати новини на українську. І це причина, чого я створила цей YouTube канал. Для того, аби спілкуватися, не втрачати словниковий запас і спілкуватися з вами. Мені це справді цікаво. Так от, одна з найдепресивніших книжок, це точно. От ми знаємо, що життя – це зебра, але що стосується життя головної героїні, то це суцільна чорна лінія, без ніяких вкраплень білого, без нічого світлого, доброго, теплого. Ні. Це такий потік такого темного, песимістичного, депресивного, який затягує просто як болото. Я зробила для себе висновок, бо я пообіцяла прочитати книжку, я її прочитала. Що стосується цієї авторки, я надзвичайно її шаную як громадську діячку. Інтерв'ю, виступи Оксани Забужко. Так, книжки Оксани Забужко. Ні. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми думками на рахунок польових досліджень з українського сексу. Бо в моєму оточенні немає людей, хто міг би подужати Оксану Забужко. Я запитала більше 10, і ніхто не читав цієї книжки. Всі там намагалися, але всі закинули і забули. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся. Мені, правда, по-людськи цікаво. Я дуже дякую за те, що ви додивилися і дослухали до кінця. І зустрінемося в наступних відео.